Всім доброго дня! Сьогодні двадцять друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми вже на воді. А ми, хто це ми? Кажи.
Лябашки, лябашки, тата і тато.
Рибачки і рибачки, Злата і тато. Коротше кажучи, тепла осінь. І як же ж справжнім рибакам сидіть вдома? Ні. Падають у воду жолуді, не думайте, що це великий плюх риби. Ми зі Златою взяли махові вудочки, і сьогодні в нас рибалка, осіння рибалка на махову вудочку, на поплавець.
Наша змінив.
І так, ми розпочинаємо. Слідкуйте. Рибак прийшов до води. І так, шановні, зараз невеличкий обзор ділянки, де ми з Златою будемо рибалити на дві махові удочки. Е, поки ви побачите цю ділянку, поки я зроблю такий невеличкий відеообзор, я вам покажу, як сьогодні ми готувалися з нею піти на велику пригоду, на велику рибалку. І так, розпочинаємо. Златуша, а що ти робиш? Кажи.
Будуш на лібальку.
Куди готуєшся?
На лібальку.
А що ти там будеш робити?
Хати з ось там давати леп.
Супер. Златуша, що ми купили з тобою? Показуй, що ми купили. А що, що то є? Чекай. Що то є?
Хубак.
І куди ми їх купили?
Макасин.
А куди? Для чого ми їх купили?
Залепкам.
Для рибки. Ми сьогодні йдемо куди?
На лібальку.
О, такий ужас, да?
Ушас.
Ужас? Супер. А що ще є? Закривай, закривай їх, я покажу ще.
Ай.
Закривай цих. Закривай кришечкою. З- з- закрий.
Який
А ось що в нас ще є, диви.
духий хубак.
Другий хробак. Чекай, чекай, то не відкривай їх, бо вони розсипляться. І другий хробак.
Відкрий.
Кому, кому ми їх купили?
Відкрий мені. Відкрий.
То я не буду відкривати. Кому ми їх купили, ті другі? Для рибок, так? Супер, ми йдемо на рибалку. Рибачка вже все взяла. І так, шановні, прикормка в нас вже приготовлена. Є ось така фракція крупна. Вона гарно береться ось в такі шарики. Цими шариками будемо робити прикорм. Далі рибалимо сьогодні на білого черв'я, або, як кажуть в простонароді, це опариш. Ну і обичний в нас є ось такий черв'як. І так, робимо перші закидони. Злата, ти сьогодні рибалиш на удочку. Як вона в тебе називається? Розкажи. Як удочка називається в тебе?
Махова.
Махова удочка. Можна подивитися її. Вау!
Ось така в тебе махова вудочка, так?
Так.
Супер. Златуша, що ти будеш зараз робити?
Котлетку.
Корми рибку. Ну корми рибку, закидуй. Молодець. Златуша, на що ти будеш рибку ловити? Яка насадка?
На насадку ковбаски.
Хробачки можна подивитися? Дай мені, будь ласка. Що в тебе є? О, в тебе ось такі хробачки. Супер.
Е.
Ну, давай закидуй вудочку. Сама. Ох ти, молодець. Так, зробила Злата перший закидончик. Як буде клювати, відразу побачимо. І так, поплавець під берегом прикормили. Чекаємо на перший трофей. І так, шановні, Злата закинула свою вудочку. Сидить, слідкує. Поплавець поки що на воді, а я буду закидувати, буду ловити теж на махову вудочку. У мене така маховка, і дивіться, один грам в мене такий довгий-придовгий поплавець. До речі, вудочка довжиною, дивіться скільки, п'ять метрів сорок сантиметрів. І так, тепер зроблю закидончик я. Бери удочку скоро, риба клює, бери, бери, піднімай, бери, бери, піднімай, бігом. Зійшла? Зійшла, перезакидончик, була рибка. Добре, перезакинемо зараз. І так, шановні, закинув я свою вудочку п'ять метрів сорок сантиметрів, дуже довго, вон там подалі в мене стоїть поплавець, його трохи погано видно, бо він жовтий. Зараз я вам покажу. Златин поплавець під берегом, ну а я кинув аж туди. Коротше кажучи, полюємо на білого черв'я, або називається ще він опариш, лічинка мухи, і слідкуємо за клюванням риби. Сподіваємося, що все ж таки сьогодні побачимо трофей. І так, як ви бачите, на воді ось мій поплавець.
Тато не буду.
Далеченько-далеченько. І зараз слідкуємо за покльовкою. Клює рибка, Злата, бери. Бери, бери, бери. Ой-ой-ой.
Ой.
Так, в нас клюнуло, але не рибка, дістали ось таку гілочку. Зараз перезакидончик зробимо. Що там, та, що там, Злат, що?
Там лепка.
Ти бачила рибку?
Та, та.
А ну почекай, почекай, ну ще не клює. Слідкуємо, може.
А що тут таке є?
Може буде зараз клювати, не знаю, що то є. Зараз подивимось. Так, поки ще не клює. Златоша, тобі гарно на рибалці, чи ні?
Та, та, та.
<laughs> Дуже гарно, добре. Ще було б, коли рибка клювала, було б о. Але чекаємо. <laughs> Бачила, рибка скинулась?
Другого.
Не до кого, а в воду. Бачила, в воді рибка пригнула, бачила?
Пасія.
Бачила? Ну, може клюне.
А ну, щоб всяке мені се тут, тут би муха мене не кусає.
Зараз, зараз, почекай, почекай. Муха не вкуса, вона вже полетіла геть. Златуш, на природі що, проголодалась, їсти захотіла?
Так.
А що ти їси, покажи мені. Ковбаску. Молодець. Підгодували ділянку, висипали практично весь корм. Зараз одна була покльовка на той великий поплавець, на велику вудочку. Ця маленька під берегом раза три клювала, але, на жаль, ми не вспіли підняти рибку. Потрошку кльов бачимо вже. Златуша, як думаєш, чого рибка в нас не клює? Чого?
Пане, певно, погано не годуває.
Погано нагодувала рибку. Треба ще накормити. Добре, зараз нагодуємо. Зараз нагодуємо. Хлопці, клювання, Злата, Злата, бери підсаку. Чи добре, візьмемо так, почекай. Їж, їж, вона проголодалась, їж. Диви, перша рибка в нас, Златуш. А що то є, не знаю, подивимось зараз. Златуш, допоможи мені з підсакою. Допоможеш, Злат?
Так.
Все, бери підсаку, бери, бери рибку, Златуш, я на тебе тягну її, бери. Почекай, почекай, стій, стій, стій. Нічого собі окунь, Злата, бери підсаку. Опа! Ну що, шановні, ось перша рибка, рибалка офіційно відкрита, і дивіться, на черв'яка взяли матросика, полосатика, невеличкий окунець. Дивись, Златушка. Ой-ой-ой, зараз Златі дам. А ну покажи, Златуша. Ось такий окунець, супер, гля який. Клас, вітаю.
І до мене сіпка є.
Ну, Златуш, показуй трофей, показуй. Окуня в тебе ще не було, ну покажи. Клас. Сподобалось тобі? Тобі сподобалось, Злат? Кидай... Кидаємо ще?
Так.
Кидаємо ще. Ну давай ще подивимось на нього і кидаємо ще. Ось такий красень.
Куди йому хай?
Кидаємо геть. Златуша, тобі сподобалось рибку з води доставати, піднімати? Сподобалось чи ні?
Да.
Це перша в житті в тебе хижа риба. Взяли окуня, да? <laughs> Клас. Продовжується наша пригода. Во, супер. Ось так, шановні, несподівано ми взяли з Златушкою окуня. Перший в житті в неї окунь. До речі, я діставав його, вона ставила підсаку. Взяла вона його на підсаку сама. Перший в житті в неї хижак. Зараз зробили перезакидон на дальняк. Слідкуємо. Ну і ось тут в нас ще стоїть один поплавець. Злата, криса на воді, дивись. Дивись, бачиш криса? Диви. Тихенько-тихенько під дерево пішла, ну. Дивись, криса, побачила її?
Так, шановні, пройшла по воді криса, ось туди десь попливла. Може, розпугала нам рибку, але зробили перезакидон, пільнуємо за поплавцем, сподіваємось, що щось клюне. Під берегом практично тиша, під берегом малька явно нема, він десь пішов на глибоко. Подивимось, на гачку черв'як і опариш, поки що слідкуємо. Ось вона стоїть, слідкує за нами, а ми за нею.
А що то є?
То водяна криса.
А що то є? Що то буде?
То водяна криса була. Вона тут же є. Злата клює, сачок, бігом до води.
Допоможу тобі.
Допоможи, давай. Давай, стій. Стій, стій, стій. А, зійшла риба, на жаль, зійшла. Була риба, зійшла. Шановні, перезакинули. Коротше, пішов кльов, вечірній кльов. Зараз десь нас вже два рази клюнуло. Але, на жаль, ми не встигли підняти рибу. Дивіться, як гарно стоїть поплавець, черв'як опариш, і риба відразу тягне все це у воду, навіть під воду. Коротше, прокльовує, потроху прокльовує. О, вилажує, дивіться. Вилажує, щось там вже прийшло. Щось там є.
Що тобі є?
Слідкуємо. Не знаю, мабуть, якась біла риба. Слідкуємо, Златуш. Зараз клюне. Шановні, основна мисина на вудочці стоїть нуль шістнадцять, а поводочна нуль чотирнадцять. Делікатна снасть, коротше кажучи, все по феншую. Не знаю, тихенько сиди.
Пухав. Хто не пухав?
Не знаю, напугала, може, криса, і рибка одійшла, бач, не клює. Слідкуємо поки що. Вже потрохи, шановні, вечеріє, а ми ще з Златою на воді. Златуш, так що підемо додому?
М-м.
А чого?
Бо я вас тут цікаво не було.
Та тобі цікаво тут.
Додому мені не цікаво.
Дома не цікаво, на рибалці цікаво. Ти, ти рибачка?
Тата, я льварка, я
От так, рибачка, і їй цікаво. Ми на воді ще. Покльовка, Злата, йди дивись. Бери рибку, дивись. Диви, яка риба. Дивись, дивись. Ого, трошки більше сьогодні. Дивись, щось води, дивись, бач? Підходь до води, Злата, дивись, яка. Окунець чи що то я? Давайте подивимось, що це є.
Лева.
Риба, друга риба, супер. Златуша, як риба називається?
Кося.
Як ця рибка називається?
Ой, косень.
Окунь.
Окунь. Косень.
Вау, який великий клюнув, гля. Супер. Ти дуже задоволена? Гарна рибалка. Повертаємося тепер додому з великим, великим трофеєм. Во, ну.
Напишемося, напишемося на канал.
Що зробити треба підписникам нашим, Златуш? Кажи.
І ви напишетесь на канал.
Підписуйтесь на наш YouTube канал.
А що він тут відкриває?
А він такий, радіє тобі. І так, шановні, прийшов час, ми з Златушкою відпрацювали на воді, відрибалили. А зараз, шановні, ми повертаємось додому. І перед нами далекий шлях. До зустрічі в майбутніх відео.
А я?
І ти зі мною.
Ну що, я напевно.